Дорогі студенти і шановні викладачі, сьогодні ми святкуємо День студента, свято тих, хто знає, що недосип – це діагноз, а кава – найкращий антидепресант без рецепта. Хто може вивчити за ніч те, що викладач пояснює цілий семестр. І тих, хто впевнено каже: готуюсь до сесії морально. Студенти відділення сестринська справа та фармація взагалі окрема категорія. Хто ще може одночасно вивчати анатомію, їсти бутерброд і не бачити в цьому нічого дивного? Хто ще знає, що латина – це не мова, а біль, і хто, як не ви, впевнено пояснюєте своїм друзям, що панікувати шкідливо для нервової системи? Але попри жартів, ви майбутні фахівці, які врятують більше життів, ніж написали конспектів. Ваш шлях непростий, але неймовірно важливий. Тож бажаю вам, щоб заліки ставили так швидко, як ви ставите діагнози своїм друзям. Щоб викладачі були добрішими, ніж ваші будильники. І щоб сесія минала без ускладнень. І щоб натхнення було стійким, ніж імунітет після вітамінів.